Друзі, добрий день! З вами канал Нотатки мисливця. Сьогодні будуть дуже цікаві кадри. Ось ми бачимо, сидить фазан, і лисиця до його підкрадається. Вона його помітила. Дивимося, що буде далі. Не встигла. Фазан утік. А тут у нас ще одна лисиця. Бачите? Вона з другого боку підкрадалась. І от вони, дивіться, на задні лапи стали, почали битися між собою. То, мабуть, два лиса, два самця. Оцей одігнав того і почав шукати фазана. Бачите, він на дереві сидить, лис, стає на задні лапи і хоче його достати. А другий боїться підходить, воно зліва. Цей відігнав його. Я також ще не бачив, щоб два лиса так билися. На задні лапи стають, гарчать. Ну, а цей сильніший тут бігає. Він не заспокоївся. Він же чує, що ось запах його. Бачите, де він нюхає? Якраз там, де сидів фазан. Він його запах дуже гарно чує і не йде звідси. Дума, може, ще раз мені пощастить із ним. Бачите, він зліва воно в кадрі. Сів і сидить. Жде, може, фазан знову спуститься на землю. А він його там вже чекатиме.
Лиси дуже часто сюди навідуються, тут де фазани. Я підкидаю фазанам корм, вони сюди злітаються. І лиси тут їх чатують. Це їхнє улюблене місце. Я зразу думав, то борсук з тієї сторони підкрадався, бо щось таке низьке на ногах було. Цей лис високий, а той другий низенький, але я потім побачив хвоста і оказалося, що це теж лис. Бачите, не йде він звідси. Оце вже півгодини крутиться на одному місці. Був же ж фазан, я його упустив. З-під носа в мене втік. Да, лисе. Да, він, мабуть, сидить там на дереві. Лис його бачить і не хоче звідси йти. А фазан на його зверху дивиться. Правда, я не знаю, чи фазани бачать вночі. Лиси вони точно вночі бачать, а фазани я не знаю. Але якщо у фазана очі світяться на камеру, то я так думаю, що він теж вночі бачить. Я помітив у кожного звіра, у якого очі вночі світяться, то значить вони вночі бачать. Звісно, не так добре, як удень, але все одно те, що потрібно, вони побачать.
Ну що, втік уже чи що? Ні, опять повернувся. Уже з цього боку зайшов. Десь пропав. Надоїло йому, видно, вже плигать за тим фазаном. Ні, знову йде. Вибачайся, знову прийшов. Бачите, який упертий. Буде до останнього. <laughs> Опять на задні лапи стає. Хоче його достать все-таки, бачите. А той, видно, не дуже високо й сидить. Якщо він стає на задні лапи і хоче його достати. Ну, а це вже, видно, пішов. Надоїло йому. Ну що ж, друзі, на цьому поки все. Підписуйтесь на мій канал Нотатки мисливця YouTube. Я думаю, ще буде багато чого інтересного. Скоро весна, там буде більше звірів. Піде молодняк у косуль, у зайців і взагалі усіх звірів. Весною народяться малеча. Я думаю, зніму для вас багато цікавих кадрів. Так що давайте будемо дивитись, підписуватись. І хай все буде добре.